Чітко хочу відзначити в черговий раз, і це потрібно всім розуміти, що єдиний, хто знищує сьогодні енергетику в Україні, це є Російська Федерація, це ворог, який нещадно обстрілює енергетичні об'єкти і енергетичні підстанції. Вони знищили 50% генерації електроенергії, і, відповідно, на сьогоднішній день є обмеження по світлу, і вони будуть тільки, на жаль, збільшуватися. Завдання для нас сьогодні підготувати всі громади і до осінньо-зимнього періоду і пройти його разом, об'єднавшись, не вестися на різні провокації ворога, який в соцмережах роздмухує різну дезінформацію про якісь продажу електроенергії або про ще про щось. Насправді, нас на сьогодні не вистачає електроенергії. Відповідно, є план дій, це і газова генерація, і сонячна генерація, вітрова, річкова, ГЕС. Але це все в далекій перспективі. Газ ми сьогодні вже працюємо над тим, і у нас є ряд проєктів, які ми плануємо реалізувати до осені, для того, щоб деякі громади підтримали електроенергію. А пан Ледида, він проявив ініціативу і підготував таке звернення від обласної ради, вона сьогодні проголосувала, до Міністерства палива та енергетики, для того, щоб вони врахували, що в Закарпатті генерується певна кількість електроенергії, яка інколи в сонячну погоду, завдячуючи сонячним панелям і завдячуючи саме приватному бізнесу, який поставив ці сонячні панелі, буває майже в два рази перевищує потреби Закарпаття. Для того, щоб врахували те, що тут перебуває 400 релокованих підприємств, і все ж таки враховували те, що ми наповнюємо бюджет і як місцевий, так і державний бюджет, і відповідно наповнення бюджету зростає. То для того, щоб це не продовжувалось, то потрібно враховувати ці всі моменти. Ми не знаємо, яка ситуація сьогодні в енергосистемі до кінця, але обласна рада чітко хоче відзначити те, що потрібно враховувати, що на території Закарпаття сьогодні є велика кількість підприємств, які генерують податки. Є рішення Ради оборони, і до громад є відповідне і звернення, і зобов'язання вивчити свою громаду на елементи енергетичної децентралізації. Сьогодні держава не може, на жаль, в зв'язку з військовою агресією забезпечити енергетикою всі сфери життя і всі громади. Кожна громада має забезпечити себе сама. Сьогодні Закарпаття, яке має друге, четверте місце в Україні по сонячному випромінюванню, найбільше річок, близько 560 гірських, які можуть використовуватися для міні-ГЕС. Вітряки – це окрема тема, але сьогодні ми, Закарпаття, газифікована область, порядка десь 60% території, низинної території Закарпаття має газ.
Ми створили відповідну інтерактивну карту, віднайшли 72 точки, де перетинаються саме електромережі з газом. Найдешевше буде встановити на цих 72 точках саме газові генератори, газово-поршневі, газотурбінні генератори різної потужності від 200 кВт до 10 МВт. Загальна потужність цих точок складає 152 МВт. Якщо б реалізувати ці всі 72 точки, то, в принципі, Закарпаття може сказати, що вона вже має певну енергетичну децентралізацію. Сьогодні ми працюємо над цим, є інвестори. Вчора я провів зустріч з інвесторами. Вони з понеділку відвідують, на Zoom зв'язку я з ними поспілкувався, запросив до Закарпаття. Вони відвідують декілька громад, в тому числі і місто Ужгород. І на базі, так, в тому числі і старих котелень, буде розглядатися питання щодо встановлення до 10 МВт газогенеруючих приладів. Крім цього, сьогодні у мене після обіду зустріч також з інвесторами, які хочуть встановити близько 50 МВт. Завтра також у мене є Zoom-зв'язок з іноземними інвесторами. То ми кожен день працюємо, показуємо свою прозорість і відкритість. Ми готові створити всі умови для отримання технічних всіх відповідних документів, тих дозволів, ліцензій. На кожній раді присутній облгаз, обленерго. Ми надаємо максимальну допомогу і за 3 місяці ми готові зібрати всі документи в ручному режимі. Я готовий це курувати і відповідно контролювати для того, щоб всі служби працювали дуже швидко. Ми фактично сьогодні як інвестняня для цих інвесторів. Регіон інвестиційно привабливий, у нас немає комендантської години, у нас, слава Богу, завдячую ЗСУ, немає ракетних прильотів, і сьогодні інвестори хочуть тут працювати. Важливо створити їм ці умови в громадах. У нас є певна стратегія, ми сьогодні працюємо над тим, щоб створити певні резервні кошти в обласній раді, і якщо у нас все вийде, то це буде порядка 100 мільйонів на осінь. Ці кошти ми хотіли б використати для підтримки саме місцевого бізнесу, який також піде в систему кредитування, тому що банки готові сьогодні кредитувати, з ними окрема робота проведена нами. Це кредити 5, 7, 9, окремо кредити без відсотків, це для фізосіб, які ставлять собі вдома сонячні панелі, акумулятори. Це вже робота проведена з урядом, і вони нас підтримали, є постанова відповідна нашого уряду. А що стосується от саме цих коштів, які ми резервуємо, ми ними будемо чітко, як певний, для бізнесу буде певна гарантія того, що ми їх не залишимо з їхніми фінансовими питаннями у випадку того, якщо щось піде не так. Той, хто придбав генератор, починає працювати і продавати на ринок, але він якимось чином не справляється, будемо підтримувати, як ми підтримували бізнес в рамках програми Energy Help, коли ми повернули всі податки, які вони сплатили в місцевий бюджет для того, щоб вони якимось чином отримали компенсацію за придбання генераторів.
Газова генерація – це питання стратегічно важливе, тому що це саме маневрова генерація, нею можна маневрувати, енергосистема знищена, і інколи навіть в день у нас генерується більше електроенергії, ніж ми споживаємо, але обленерго відключає, тому що не може балансувати. На це ворог і розраховує, що от саме ми, чи збільшуючи, чи зменшуючи генерацію, змушені все одно позбавляти людей світла. Але якщо у нас буде газова генерація, завдячуючи ній, ми зможемо маневрувати, і ми готові в цьому плані підтримувати бізнес. І тут ще одне питання: генератори бензинові, дизельні, вони не справляться з тими потужностями, з тими з використанням їх в час, коли не буде осінню, можливо, восени не буде і добу, і дві доби світла. Ми готуємося до крайньо негативного сценарію, але будемо надіятися, що все ж таки буде більш позитивний. Треба більше розраховувати, якщо це є можливість, придбавати акумулятори і сонячні панелі, а також газові генератори.